З Івано-Франківська на фронт доправили понад дві сотні дронів. Це перша поїздка до українських захисників, яку здійснили у новому році представники міської тергромади. Мобільні безпілотні засоби отримали прикарпатські едельвейси, спецпризначенці ен ге у та наші земляки із ТРО.
Все необхідно. Потрібні дрони, еф пі ві-дрони, розвідувальні дрони, мавіки, ну, дрони на скиди. От є чергове замовлення хлопців, маємо і веземо. Ті підрозділи, які на нулях, у них дуже великі йде витрати цих дронів. Особливо еф пі ві-шок, камікадзе, залежно на якому напрямку підрозділ. Зараз найбільше запитів саме на дрони камікадзе і на мавіки. Якось більш так зі спорядженням у хлопців є, проблем немає таких, але найбільше зараз запитів від частин це на, на дрони.
Понад дві сотні еф пі ві-дронів придбано за кошти міського бюджету. Про інших шістнадцять бойових пристроїв подбав благодійний фонд «Моє місто Івано-Франківськ».
Веземо двісті п'ятдесят еф пі ві дронів, які куплені за міський бюджет, в першу чергу десятій гірсько-штурмовій бригаді, сто дев'ятому батальйону. Дуже важливо, що також ми маємо закуплені за благодійних фонду, який є при містові, теж закупили шістнадцять еф пі ві дронів. І також веземо квадрокоптер, який зробили наші діти, наш центр освітніх інновацій. Великий квадрокоптер, який теж дасть можливість багато що зробити хлопцям там на передовій. Ну і іншу допомогу, яку зазвичай ми веземо, тому що зараз також дуже потрібно і гумові чоботи, і інші речі, які завжди необхідно на передовій.
Наприкінці минулого року понад сто дронів вже отримали бійці, які тримають оборону в Авдіївці. Цього разу бойові пташки полетіли на Донецький напрямок, де також тривають тяжкі бої з російським окупантом.
Поряд з цим є ті військові частини, які зараз на Донецькому напрямку, там також дуже гаряче. Це Лиманський напрямок, це Краматорськ, це і інші населені пункти, де зараз гаряче, де безпосередньо лінія фронту проходить. Тому ця допомога, ці дрони йдуть у військові частини, де служать саме жителі міста Івано-Франківська і Івано-Франківської області.
Дякую Івано-Франківській громаді за надану допомогу дронів «Камікадзе». Будемо продовжувати нищити ворога всіма наявними силами та засобами. Дуже вам дякуємо. Використаємо з найкращими нашими можливостями, бажаннями, щоб тільки була Україна, тільки перемога. Слава Україні!
Різдвяну поїздку на фронт здійснили також активісти спілки волонтерів Прикарпаття. Вони невтомно допомагають українським воїнам з початку повномасштабної війни.
Тиждень назад ми повернулися з такої великої поїздки, п'ять великих бусів Відвезли все, що потрібно хлопцям. А зараз спілка волонтерів долучилася разом з міською радою, веземо дрони камікадзе на саме, на саму нульовку, де найбільше їх потрібно.
Передаємо велике <laughs> вітання і подяку громаді Івано-Франківська, Івано-Франківської області, всім, хто долучився, всім, хто не втомився, всім, хто допомагає, всім, хто вірить в Збройні Сили України, всім, хто вірить і йде до перемоги разом з нами. Я щиро хочу вам подякувати за те, що допомагаєте, за те, що підтримуєте і за те, що вірите в нас.
Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.